Такий у тебе, такий у її колишнього, а такий у того, який просто друг, і ти не знаєш, що з цим робити, є рішення. Вітаю! Представляємо до вашої уваги лед палички PavoTube два п'ятнадцять C та тридцять C. Це лед палички, які абсолютно ідентичні по комплектації та функціоналу і відрізняються лише довжиною. Ще існують палички PavoTube два шістдесят C, і вони тупо в два рази більше, ніж тридцятка. І з шістдесяткою будете самим великим пациком на районі. Оскільки комплектація у них однакова, подивимось на комплектацію на прикладі п'ятнадцять C. П'ятнашки, як і тридцятки, як і шістдесятки, йдуть в однакових чохлах, які відрізняються, як і палички, лише розмірами. Чохол має три окремі секції для зберігання ваших паличок та додаткових аксесуарів. І загалом в цей чохол ви можете запхати аж чотири палички. Дві в окремі секції, ще дві в місце між ними, і ще одна секція залишається під аксесуаріку. Аксесуаріку. В першому відділенні чохла лежить сама паличка. У другому аксесуари до неї. Маємо чудову книжечку User Manual, маємо блок живлення і довгий шнурочок до нього, кріплення для палки, про нього детальніше трохи згодом, та дві страховочки. Зачепили за приборчик, скрутили, і у вас є петелечка, яка підстрахує ваш прибор. Роздивляючись поближче саму паличку, ми можемо побачити, що з одного торця у неї вхід для блоку живлення, далі є управління по ді ем ікс, з іншої сторони є дві крутілочки, вони ж кнопочки для управління налаштуваннями. Маємо такі вушка, в які ви встромляєте ті тросики для страховки. Вони є з обох боків. Зі сторони крутілочок ми маємо кнопочку On-Off, кнопочки Mode, Lock і вихід для ю ес бі сі, бо вона заряджається також по ю ес бі сі. З цієї сторони маємо екранчик, на якому відображаються ваші налаштування. Вмикаємо. Час автономної роботи п'ятнашки складає дві години на максимальній потужності, а на одному відсотку, а зараз вона світить якраз на одному відсотку, складає чотирнадцять годин. А тридцяточка на повній потужності тримає дві з половиною години, а на одному відсотку аж двадцять дев'ять.
Тепер докладніше по крутілочкам та по меню. Однією крутілочкою ви змінюєте інтенсивність обраного параметру, а іншою крутілочкою обираєте сам параметр. Наприклад, в режимі сі сі ті однією крутілочкою обрали підкручування по сі сі ті, а іншою змінюєте температуру світла. В цій паличці вона змінюється від двох тисяч сімсот до семи з половиною тисяч кельвінів. Також окремо можете регулювати Shift по Green Magenta. А якщо натиснути один раз на кнопочку, яка відповідає за регулювання параметру, паличка вимикається і вмикається натисканням у тих самих параметрах, що і були. Ця паличка підтримує декілька режимів роботи. Це сі сі ті, як зараз, це і ейч ес ай, це і ефекти. Перемикання режимів відбувається кнопочкою Mode. Ось ми перемикнулися в режим ейч ес ай. Ви можете накручувати яскравість, можете змінювати колір, на який забажаєте. Натисканням кнопочки Mode переходимо до іншого меню, до меню ефектів. З ефектів в нас є і Hue Loop, і сі сі ті Loop, є різноманітні вбудовані ефекти типу сварки, Explosion, Firework, Bad Bulb, Дископляски, Candle Winge Fire, улюблений нами папараці, Т В, Police Car, Шторм і навіть Hue Pulse. За допомогою натискання кнопочки меню ви попадаєте в меню, там, де обираєте канал, по якому працює палка, настройки Bluetooth, обираєте мову, апдейтите прошивочки та робите скидання Bluetooth. А довгим затисканням кнопочки Lock ви лочите свою паличку від випадкового натискання кнопочок. Повернемося до цікавого аксесуару, який входить в комплект. Це ось таке кільце. На що воно потрібно? Воно, по-перше, має дві чверті, куди ви можете вкрутити чи палець, який потім закріпите на сістенді, або якийсь Magic Arm. Відкриваєте кільце, накидуєте на паличку, а на паличці, до речі, є мітка, там де центр ваги, центр балансу. Дуже швидко та комфортно фіксуєте і чіпляєте на чверть і кріпите туди, куди вам заманеться. Звісно, ви можете переміщувати кільце по паличці у будь-яку сторону, але міточка центру балансу у вас є у будь-якому випадку. Отже, якщо ви любите палички і любите підсвічувати вашу роботу саме ними, обирайте будь-який розмір п'ятнадцять сі, тридцять сі, PavoTube шість сі і навіть можете замовити шістдесят сі. А шістдесят сі це просто в два рази довша палиця, ніж тридцятка. І якщо ви використовуєте багато паличок чи будь-які інші прилади Nanlite, ви можете керувати ними за допомогою додаткового пультика керування або за допомогою застосунку Nanlink. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, заходьте на наш сайт dreamtech крапка ua, обирайте свої PavoTube під ваш розмір і під вашу задачу.